Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео давайте подивимось дуже красиву і цікаву партію, яка теж може відноситись до шахової класики. Ну, це насправді сучасна класика, тому що партія була зіграна десять років тому, і за чорних її грав Дін Ліжень. На той момент він ще не був чемпіоном світу з шахів, але згодом він їм став. Вже зараз чемпіон шахів у нас інший, це Гукеш з Індії. Але Дінг теж, звісно, що залишив своє місце в історії. І також ще пару слів буквально про Діна. Він відомий своїм дуже надійним стилем гри і все ж таки якраз тим, що він дуже мало партій програє, але в нього були і красиві гострі партії, і це, мабуть, одна з найбільш відомих і одна з найбільш цікавих в кар'єрі Діна також точно. Його суперником був теж гравець із Китаю, звать його Bai Jinshi, сподіваюся, що вірно вимовив це ім'я, але, можливо, десь була все ж таки помилка. Тим не менш, це не дуже важливо, гравець теж сильний, і давайте подивимось цю партію. Якщо ви її дивились раніше, то все одно подивитись її, я вважаю, що буде корисним. Якщо не дивились, то тим більше. Партія дуже-дуже красива, з багатьма жертвами. Відразу скажу, жертв було у нас тут немало. Отже, перш за все у нас був е, захист Німцовича. Давайте дебют доволі швидко подивимось, все це теорія, нам її треба, не треба розглядати якраз, у нас трошки інша ідея. Позиція була доволі довгий час приблизно рівна, але от е, за рахунок чого дуже часто виникають проблеми в тій чи іншій ситуації, це за рахунок того, що залишається король без рокіровки. І от тут у білих король був без рокіровки е, дуже довгий час, і потім так без неї і залишився. Відразу скажу, такий невеличкий спойлер. Отже, це дуже важливо, якщо ви граєте, неважливо білими або чорними, все ж таки робити рокіровку і розвивати свої фігури. Доволі логічно, тим не менш, грають білі. Поки що нічого поганого не було. В принципі, так, вони трохи ігнорують свій королевський фланг. Десь, може, була у них ідея зіграти слон Е два або та рокіровка потім, але поки нічого поганого білі не зробили. Отже, теж давайте поки доволі швидко дивитись, і, в принципі, ми бачимо таку картину, що в цій ситуації все ж таки перевага в розвитку вже є у чорних. Так, чорні доволі агресивно грають і доволі ризиковано, це важливо теж розуміти, але тим не менш ми бачимо, що білим не вистачає цілих два ходи до рокіровки, ну і плюс є проблема з діагональю цією А п'ять Е один, де знаходяться білі фігури і де неприємна зв'язка у нас.
Що ж було далі? Далі було кінь еф три, е п'ять, кінь е п'ять, і отут після цього ходу кінь е п'ять починається все найцікавіше. Далі давайте дивитись трохи детальніше, деякі ходи теж будемо пропускати, але іноді будемо зупинятись. В цій ситуації вже дуже агресивно грає Дін, як і в принципі в майбутньому теж, жертвує ферзя ходом ДЦ. ДЦ тура д вісім, ЦБ, і отут важливий момент, один з найважливіших принципів партії. Сталася помилка за білих, а треба було зіграти тура д два. Якщо подивитись по комп'ютеру, то тура д два давало приблизно рівну боротьбу, і оцінка там близько нуля. Ну, що могло бути далі, давайте я теж покажу пару ходів. Тура д два, чорним треба підсилювати натиск ходом тура д вісім. Думаю, що це і не дуже подобалося якраз супернику Діна, але тим не менш варіант треба продовжити, наприклад, слон д три, ну, кінь е п'ять, приблизну лінію показую по комп'ютеру, і тут от так ще, можливо, Дін, точніше не Дін, а якраз Bai Jinshi не бачив, це шах на аш сім, може трошки не помітив його, і потім а, слон е п'ять. З'їдає він коня, а, і якщо тура д два, то нічого страшного для білих немає, у них є вже зайвий ферзь, вони можуть його віддати назад. Пішак у чорних не проходить, оскільки поле б один контролює і тура, і слон. І позиція білих, в принципі, доволі непогана, два слони навіть, тобто, як на мене, тут навіть у білих краще, пішак на б два підвисає, ну, позиція ігрова і як мінімум не гірша за білих. Але було зіграно король е два, а замість цього не хотів він підставлятись під зв'язку. І от після тура д вісім вже позиція у білих дуже важка, насправді. Далі було ферзь б два, кінь а чотири. Ну тут дуже добре грав Дін, ідеальну партію провів, скажу відразу. Ферзь це два, кінь це три, король еф три і далі тура д чотири. Ще один красивий хід, ще одна жертва. Ну, жертва, в принципі, доволі проста в цілому. Ну, сам хід я маю на увазі, що ми розуміємо, йде грати білим погано через кінь д чотири і далі з'їдаємо ферзя. Оскільки це вилка у нас. Але білі не зобов'язані з'їдати, це у нас не шашки. Білі грають аш три і далі аш п'ять, чорні підсилюють натиск. Ну, чому аш п'ять і чому аш три, точніше, на початку скажу, чому аш три грають білі, тому що тура д чотири це був не просто красивий хід, а ще й загроза мату. Якщо зіграти якось там а чотири, просто нейтральний хід зробити, то після жэ чотири тут несподівано білі ставлять мат, точніше чорні ставлять мат. Саме тому аш три якраз не дає зіграти аш чотири, жэ чотири точніше, але аш п'ять. І жэ чотири знову з'являється ідея. Тут вже доволі важка була позиція білих, слон аш два, як зіграли білі, не найкращий хід, але в принципі і не сказати, що прям велика помилка.
Далі у нас було же чотири, король же три і тура де два. Ну, це хід, який схожий на тура де чотири, що було раніше. Чому схожий? Тому що ферзь де два грати у нас погано через те, що буде вилка. Ну, ферзь де два насправді комп'ютер і радить нам піти, але ми розуміємо, що якщо ферзь де два перша лінія, то у білих вже справи доволі погані. Ну, далі варіант можна не продовжувати. Так, мат чорні тут не ставлять, але зайва фігура і просто велика перевага. Нас вже це не дуже цікавить. Але білі грають дуже принципово і правильно, я вважаю, чисто з людської точки зору. Білі намагаються зберегти матеріал, принаймні відразу його не віддавати, і роблять хід ферзь бе три. Нехай ще чорні доводять, що у них тут є сильна атака, тим більше, що мат відразу чорні ставити не можуть. Далі було кінь е чотири, король аш чотири, слон е сім, король аш п'ять і король же сім. Класний хід, тому що потім з'являється декілька ідей. Одна з найсильніших — це прибрати кудись слона на е шість або на еф п'ять і тура аш вісім, і це вже буде мат. Мат білому королю. А далі слон еф чотири грають білі, ну кінь це шість був кращий хід, але все одно позиція була програна, тому давайте все все детально дивитись не будемо, вже немає, немає захисту у білих. Подивимось, що було ж наприкінці партії. Тут ще були теж цікаві моменти. Отже, слон еф п'ять, слон аш шість, король аш сім, ферзь бе сім і тура еф два. Грають у нас білі, грають точніше у нас чорні. Ну і знову ж таки цікаво, що за білих комп'ютер радить нам зіграти ферзь е сім, віддати ферзя, ну але <laughs> цей хід ми розуміємо, що не може бути гарним. Позиція у чорних тут виграна, можливо, мат відразу не ставлять, але перевага і матеріальна, і позиційна залишається на їх боці, на боці чорних. В партії ж був хід слон же п'ять, все ж таки білі до останнього ферзя хочуть втримати, і а, хай ще чорні доводять, що у них є виграш, і у чорних виграш якраз таки є. Дуже сильний хід тура аш вісім. Ну і тут вже немає захисту у білих, як би вони не зіграли, вони програють. В партії ще був хід кінь еф сім, слон же шість, король же чотири і кінь е п'ять. Кінь е п'ять красива ідея, і ми бачимо по комп'ютеру, що тут у нас мат в три ходи. Кінь е п'ять, ну давайте до кінця та, доведемо, що буде далі. Кінь е п'ять, слон еф п'ять, король аш п'ять. І отут теж цікавий момент, що після цього ходу у нас є варіант просто піти королем на поле же сім, і далі король теж приймає участь в матовій атаці. Ну і, до речі, по матеріалу вже у чорних не так вже й погано, хоча у білих все одно перевага ферзь та навіть п'ять пішаків за наші туру і слона. Ну що ж, дуже класна партія від Дінга, ідеальна партія, якщо подивитись по комп'ютеру, немає жодних помилок і просто дев'яносто п'ять відсотків точності при тридцяти ходах. Це дуже-дуже круто. Ну, ідеальна партія, знову ж таки скажу, і дебютна підготовка чудова, ну і крім того, після неї він теж продемонстрував свою майстерність. Так що це теж, звісно, що Ну, партія, яка увійшла в історію, тому дуже цікаво її було дивитись. Ну що ж, в майбутньому теж подивимося ще якісь цікаві партії, які грались і як раніше, там п'ятдесят, там сто років навіть, може тому, може і більше, так і більш сучасні, такі як партія Дінга, цій партії десять років, але теж вона може вважатись вже класикою, тому що ця партія увійшла в дуже багато шахових книжок. Ну що ж, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.